Він завжди робив так, як правильно, і те, що правильно, і ніколи не йшов нікому на поступки.
Саме так описує свого батька син загиблого героя Олександра Вербила. Захисник почав свою військову кар'єру ще у 2014 році, а на початку повномасштабного вторгнення очолив 138-й окремий батальйон 115-ї бригади територіальної оборони.
Десь близько року вони служили в Народичах, без проблем налаштували систему, і в один момент вони виїхали в зону бойових дій.
Ще під час служби в зоні АТО найбільшим своїм досягненням Олександр вважав збереження особового складу. З усіх бойових завдань хлопці поверталися без втрат. Повномасштабна війна змінила усе докорінно. Одним з перших з батальйону загинув саме командир Олександр Вербило.
Він вивів нас у цей бойовий похід, він першим пішов для того, щоб прокласти нам шлях, щоб показати позиції. І так сталося, що ворожий снаряд влучив у нього.
Олександр загинув 2 липня минулого року, та й досі усі побратими згадують його як кращого з кращих. Командир мав особливий підхід до кожного солдата, міг вислухати та дати пораду.
Олександр Григорович був високим зростом, і це засвідчувало височину його розуміння необхідності здійснення тих повноважень, які були покладені на командири нашого батальйону. Він завжди приїжджав, цікавився і військовою підготовкою особового складу, і завжди приходив спілкуватися щодо побутових, життєвих потреб.
Він був прикладом, він був зразком того, як має себе поводити військовослужбовець, адже він ніколи не переслідував під час служби жодних особистих інтересів.
Упродовж служби Олександр завжди намагався забезпечити свій підрозділ усім необхідним, надати їм найкращі засоби для ведення війни, і йому це вдавалося. Чимало задуманого вони реалізували спільно з народним депутатом Арсенієм Пушкаренком, котрий також приїхав віддати шану полеглому герою.
Якісь речі ми встигли зробити, якісь у нас були ще плани. Наш обов'язок пам'ятати і гідно робити вчинки, за які він віддав життя, і хлопці, які тут сьогодні поряд.
У скорботі за героєм залишились дружина, син та донька. Наразі товариші та друзі родини роблять усе, аби підтримати їх у цей складний час.
Ми, в свою чергу, маємо підтримувати як і родину Олександра Вербила, так і всі інші родини на території Житомира, Житомирської області, які втратили рідних, близьких воїнів наших, і це наша найголовніша задача.
Олександр Григорович мріяв повернутися додому з перемогою, однак доля склалася інакше. Та рідні герої переконані, своє життя він віддав недаремно, і все обов'язково буде Україна.